Доброго дня. Дозвольте запропонувати вам основні результати науково-дослідницької роботи на тему «Нікнейми як засіб мовної самопрезентації в сучасному суспільстві». Дослідження виконав Довгун Володимир Романович, науковим керівником є Матійчук Світлана Володимирівна. Тож, давайте перейдемо безпосередньо до самої роботи. Мене завжди цікавили наукові роботи, пов'язані з дослідженням у сфері мовознавства, філології та інших гуманітарних наук. Безумовно, цьому сприяли мої батьки, з котрими я проводив власні дослідження в межах родини, такі як аналіз родового дерева, ходіння в народ тощо. Своїм проєктом хотілося б дослідити один з численних розділів самопрезентації в інтернеті, і це є надзвичайно важливим резоном. Не буде секретом для будь-якої людини, що левова частина людської комунікації припадає на соціальні мережі, ігри, форуми тощо. Тож вважаю актуальним та доречним вивчення тем, що пов'язані з інтернет-простором. Варто бути реалістом і не заперечувати роль вищезгаданого в житті людини у 21 столітті. Тема наукового дослідження є актуальною з практичної точки зору. У роботі розкривається поняття нікнейм та його практичне вираження. Робота складається із вступу, двох розділів, висновків та списку використаних джерел. У вступі сформульована мета та завдання у відповідності до поставленої мети. Окрім того, визначено об'єкт та предмет дослідження, а також методи дослідження. Наукову роботу присвячено дослідженню мовної особистості користувачів соціальних мереж. Розвиток сучасної комунікації сприяє тому, що людина все частіше перебуває в епіцентрі стрімких змін та розвитку гіпертекстових технологій, бере безпосередню участь у цих процесах і виступає основним користувачем нових досягнень. Розвиток та всепоглинаючий вплив інтернет-середовища і соціальних мереж захопив людину, а відтак створив новий простір відносин та реальності нашого буття. Буття, у якому більшість інформації сприймається людьми у вигляді тексту та графічних зображень. Тому ми маємо змогу спостерігати, як все частіше людина опиняється представленою у вигляді усного чи письмового тексту, письма, діалогу, блогу, заяви тощо. Нікнейм виконує роль первинного комунікативного ставлення до співрозмовника. Саме тому під час створення свого образу людина може керуватися різними причинами: бажанням виділитися, показати свою унікальність та індивідуальність, прагнення позиціонувати себе як активіста або послідовника певних поглядів чи переконань, вказати на свої уподобання та захоплення. В процесі спілкування в мережі віртуальна особистість конструює власну ідентичність за рахунок самопрезентації. Основним засобом самопрезентації, який надає ідентифікаційну інформацію про користувача, є його ім'я. Нік, нікнейм, слово, словосполучення чи речення, яке використовується віртуальною мовою особистістю під час інтернет-спілкування для самопрезентації і самопозиціонування. У нікнеймі зашифрована інформація про самого користувача. Окрім імені, це може бути його вік, стать, професія, хобі, особливості зовнішньості або характеру людини, її емоційний стан, уподобання тощо. Через такий широкий спектр інформації, закладеної в сутність нікнейма, існує величезна кількість найрізноманітніших класифікацій і різновидів віртуальних імен, запропонованих із різними дослідниками. З метою якомога більше точно розкрити зміст мережевих імен. Дослідження структурних особливостей нікнеймів дало можливість виокремити багатокомпонентні імена. Найпоширенішими підгрупами багатокомпонентних найменувань виступають нікнейми, які ускладнені додатковими голосними літерами та які містять малі чи великі букви або ж їх поєднання, а також ненормативні знаки та символи. Серед багатокомпонентних мережевих імен продуктивними є нікнейми, що становлять проміжну ланку щодо написання між разом та окремо, утворені поєднанням двох слів, найменування, що мають цифри, нікнейми, які об'єднують маленькі літери, розділові знаки та відступи, імена, які містять нижні підкреслення. Можна зробити висновки про те, що користувачі тяжіють до компактних однокомпонентних назв або до назв у формі невеличких словосполучень на основі узгодження, керування та прилягання. Нікнейми речення представлені обмежено. Серед морфологічних форм однокомпонентних нікнеймів українці віддають перевагу іменникам, рідше обирають прикметник, дієслово чи прислівник. Зовсім обмежено представлені займенники та інші частини мови. Проведене дослідження свідчить, що користувач соціальної мережі не прагне приховати свою особистість. Навпаки, він хоче якнайбільш реалізувати себе у віртуальному спілкуванні як особистість комунікативну, незвичайну, цікаву, яскраву, соціально активну, відкриту до спілкування і знайомств. Люди використовують найрізноманітніші ніки для презентації себе як особистості, підкреслюючи риси характеру, уподобання, захоплення тощо. Таким чином, аналіз мережевих імен соціальних мереж показав, що нікнейм – новий сучасний різновид антропонімічного найменування, яким репрезентується користувач у віртуальному просторі, і який передає риси та оригінальність особистості, яким вона заявляє про себе у соціумі. Виконане дослідження відкриває перспективу для подальшого вивчення мовних форм віртуального спілкування, його відмінності від реального. А завершити презентацію хотілося б відомою цитатою Коко Шанель: «У вас не буде другого шансу, щоб справити перше враження». Це якомога більше підкреслює сутність та мету нікнейму, адже він дає змогу самопрезентувати себе вперше у віртуальному просторі. Дякую за увагу.